Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Війна знову принесла біль у Радехівську громаду. Зниклий безвісти воїн повертається на щиті додому. Вічна пам'ять та незгасна слава герою. 14 березня 2022 року відданий військовій присязі під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України у Луганській області загинув житель села Оглядів, рядовий Шишка Володимир Богданович, 15 лютого 1982 року народження. Увесь цей час рідні вірили, що він живий, але нещодавно ДНК-експертиза підтвердила загибель захисника. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, друзям, побратимам нашого загиблого героя та схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна, який мужньо віддав своє життя за свободу і гідність нашого народу. Кортеж з тілом загиблого захисника Шишки Володимира Богдановича зустріли 7 серпня. Жителі міста Радехів вийшли до стели Небесної Сотні та вздовж вулиці Львівської до символічної могили борцям за волю України на перехресті вулиць Об'їзна і Львівська, створивши живий коридор, щоб віддати шану та гідно провести захисника в останню дорогу до рідної домівки у селі Оглядів Радехівської громади, де одразу відбувся чин похорону. Вічна пам'ять та слава герою! Герої не вмирають. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Найвизначніші державні свята українського народу – День Державного прапора України і День Незалежності України. Цьогоріч ми знову відзначаємо в умовах жорстокої повномасштабної війни, яку країна-агресор розв'язала проти нашого волелюбного народу. Особливою ознакою цих святкових днів є те, що нині, як ніколи у сучасній Україні, громадяни нашої держави глибше усвідомлюють важливість міцності держави, її суверенітету та територіальної цілісності, поваги до державних символів і, безперечно, єдності всього народу у відстоюванні свободи і незалежності країни. Конституція України встановила, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України щороку 23 серпня у переддень Дня Незалежності наша країна відзначає День Державного прапора України.
Наш синьо-жовтий прапор є символом свободи і незалежності, слави і відродження України. Під цим стягом український народ утверджував споконвічну мрію про державність і самостійність. Його кольори, блакить неба і неосяжне пшеничне поле символізують прагнення до мирного життя і велику працю наших людей від сходу до заходу, з півночі до півдня України. День державного прапора і День незалежності України уособлюють пам'ять про багато поколінь наших предків, які творили націю і боролися за державність. До своєї незалежності наша країна йшла довгим шляхом. І зараз про Україну, яка переживає неспровоковану ворожу агресію, без сумніву знає весь світ. На долю сучасного покоління випало тяжке випробування відстояти віками омріяну незалежність. Масовий національний спротив російської агресії ще більше згуртував український народ, об'єднавши широкі верстви населення з усіх регіонів єдиною метою – відстояти мир на своїй батьківщині. Ми вшановуємо усіх тих, хто пожертвував життям за незалежність України, і з вдячністю згадуємо сучасних захисників України, які продовжують боротьбу за вільну, самостійну українську державу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу батьківщину, а синьо-жовті прапори майорять у всіх частинах світу, символізуючи нашу єдність у зміцненні суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, бо прийшов грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є Що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, бо прийшов грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища. Золочівське РУ ГУ ДСНС України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області та місті Броди вдень місцями грози, град діаметром 6-19 мм, перший рівень небезпечності жовтий. Сьогодні до кінця доби збережеться значний дощ, перший рівень небезпечності жовтий. По території Львівської області також переважно надзвичайна 5 класу та висока 4 класу пожежна небезпека. Завтра синоптики прогнозують у Львівській області грози, вдень місцями град діаметром 6-19 мм, ввечері та вночі і вранці очікується туман з видимістю 200-500 метрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Увага, важлива інформація. За інформацією начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, з 1 вересня сигнал «Повітряна тривога» подаватиметься диференційовано. Відтепер сигнал лунатиме по окремих районах області відповідно до виникнення безпосередньої загрози, зокрема при наближенні ворожих БПЛА до кордонів відповідних адміністративно-територіальних одиниць. У випадку загрози застосування аеробалістичної ракети «Кинджал» тривогу оголошуватимуть на всій території України одночасно. Просимо мешканців усіх громад бути уважними, не ігнорувати сигнали тривоги та негайно переходити в укриття. Бережімо себе та своїх близьких. Державна програма «Пакунок школяра» стартувала. Сім'ї першокласників уже можуть оформити допомогу в Дія. Одноразова допомога у розмірі 5 тисяч гривень полегшить підготовку до школи, покриваючи витрати на канцелярію, дитячий одяг і взуття. Спершу батьки або законні представники дітей, які цього року вперше йдуть до школи, отримають пуш-сповіщення у застосунку «Дія» про можливість оформити заяву. Лише кілька кроків і все готово. Крок перший. Відкрийте застосунок «Дія» та авторизуйтеся. Другий. Відкрийте розділ «Сервіси. Допомога від держави. Пакунок школяра». Третє. Оберіть дитину, на яку оформляєте заяву. Четверте. Виберіть або відкривайте «Дія» картку для виплат.
П'яте. Перевірте та підпишіть заяву «Дія підписом». Проєкт реалізовано за ініціативи Президента України та розроблено Мінсоцполітики спільно з Міністерством цифрової трансформації України та Дією, Міністерством освіти і науки України та Пенсійним фондом України за підтримки ПРООН в Україні у межах проєкту «Підтримка Дія», що реалізується за фінансування швейцарсько-українського проєкту «Дісайт», що впроваджується в Україні консорціумом у складі Цюрихського педагогічного університету за підтримки Швейцарії. Вчора ми відзначали надзвичайно важливе свято – День Державного прапора України. Наш прапор – це символ єдності, свободи і боротьби українського народу за власну державність. Синьо-жовті барви уособлюють мирне небо та родючу землю, працю та гідність нашого народу. У цей непростий для України час прапор став ще й символом мужності, сили та незламності. Під цими кольорами щодня боронять нашу державу найкращі сини і доньки України. І сьогодні ми з гордістю піднімаємо прапор, віддаючи шану нашим захисникам, які відстоюють свободу та незалежність. Бажаємо усім миру, єдності, добробуту та віри в перемогу. Шановні жителі наших громад, ще раз прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Незалежності України. Це день, коли кожний з нас відчуває особливу гордість за свою державу, за свій народ, за нашу незламність. Сьогодні ми особливо усвідомлюємо, що незалежність – це не лише історична подія, а щоденна боротьба і велика відповідальність кожного з нас. Ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав життя за свободу і мир. Дякуємо нашим мужнім воїнам, які боронять державу і дарують нам віру у краще та мирне майбутнє. Дорогі жителі громад, бажаємо вам міцного здоров'я, злагоди у родинах, сили та єдності. Нехай над нами завжди майорить синьо-жовтий стяг, а в серцях живе любов до України. Слава Україні! Разом переможемо!